Пані та панове, дорогі друзі, дніпряни, українці, вітайте тут разом з нами президента України.
За Шария, блядь! Я тебе сейчас скажу! Тихо! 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 Давай! Стоп! Стоп! Говорю, стоп! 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 Я тебе расскажу, за что Шария, блядь! Да! Подними его! Подними его!
Реалізувати енергетику, шанс, щоб стати логістичним хабом.
О, я Олегович.
Зробимо все можливе для того, щоб Дніпро став найкрасивішим містом на землі.
Я знаю, Да?
Друзі, я наголошую, наголошую, в Росію до вашої п'ятої колони. Ви нам тут не потрібні. Ні ви, ні ваші російські. Дорогі друзі, дорогі друзі, Дніпро стає все красивіше.
Опа,
Дніпро стає все красивішим. Ви нас не перекричите. Не перекричите. Набережна над Дніпром. Дорогі мої, ви нам заважаєте. Ви нам не цікаві. Вас двоє, покричіть між собою. Дякую. Наше завдання. І вони нас не зупинять в нашому рухі вперед. Їм не подобається, що ми йдемо в Європу. Їм не подобається, що ми рухаємо і укріплюємо нашу безпеку. Їм не подобається. Вони з-за кордонів Російської Федерації проплаченими грошима думають нас зупинити. Пан Путін, пан Путін, нічого у вас не вийде. Ми вас не боїмося. Ви нас не зупините. Ми пройшли надзвичайно великий шлях. І будемо продовжувати наш шлях вперед. Дякую.
Слухайте це! І оце означає, дякую, дякую. І оце означає, що ми можемо робити тоді, коли ми єдині. І ніхто нас не зупинить. Нас не зупинили п'ять років. Нас не розірвали. Нас не розшматували. Ми дали відповідь. Ми зупинили якийсь газ. Ми зробили нашу перемогу. І впевнений в тому, що ми будемо продовжувати це і далі. Два чоловіки. До побачення. Ви нам не цікаві. Дякую. Наше завдання. Наше завдання відкриті всі можливості для всіх. В нашому плані детально розписано за днями, за годинами, що ми маємо робити. Щоб кожен з нас відчув, що Україна йде вперед. Наша формула економічного успіху гарантує, що до кінця мого другого президентського терміну, як би ціни верещали, ми точно зробимо всі необхідні перетворення. Вони підуть, перевірять лічильник, прикрутять газ. І кожен зекономлений гривню, а у нас сьогодні лютий був такий теплий, що країна спожила. Поки ви верещали, ми будували потужний фундамент нашої мови. Поки ви верещали, ми робимо децентралізацію, віддаючи гроші громадам, Дніпру. Подивіться, як змінився Дніпро. Сім разів збільшився бюджет.
Упал, поднимай, упал.
Сьогодні, коли економічний фундамент збудований, ми маємо не просто армію, а сильну і боєздатну. Тепер це мова, яка звучить всюди, звучить українське радіо, відкрито українську книгу.
Телефон есть? Да посмотрите. Сейчас дадим помощь, подобирайте их скорую помощь.
Віра – це зняття московського ярма з нашої церкви. Церкви, яка є рідною для нас. І найголовніше, найголовніше, що ми знайшли і визначили свій шлях. Ми інтегруємося в Європейський Союз туди, де наші чоловіки. Ми зробимо все, щоб повернутися в родину європейських народів. Ми більше не є розколом, ми більше не є розділом.